Но мне не нравится, как китайцы пахнут.
Ну, я не знаю, то есть я, я не считаю, что кто-то в этом виноват. Ну, вот у нас такие условия сейчас, мы вот в двадцать первом веке вот в такой, в такой ситуации оказались.
Ты заметил, как настроение-то изменилось в стране за эти два года? Дышать-то легче стало, правда?
Если Россия проиграет, не будет России.
Я топлю за китайцев.
Зранку у п'ятницю прилетіла неприємна звісточка із Пекіну. Китай відмовився від участі у глобальному саміті миру, проведення якого заплановане на одному із курортів Швейцарії наступного тижня. Не варто сильно засмучуватися у порівнянні з тією інформацією, що союзники офіційно дозволили бити їхньою зброєю по території Р Ф. А от не участь Китаю у саміті мало б стати черговим доказом того, що Сі Цзіньпін легалізує тероризм і толерує агресію Кремля проти України, як і травневий візит Владіміра Путіна після власної паханізації. Треті відвідини Пекіна від початку повномасштабного вторгнення подавалися пропагандою і Кремлем як братська дружба із Китайською імперією. Але насправді виглядало на те, що завгосп сировинної бази приїхав на поклін. Здогадуватися про це почали і пересічні русосапіенс, але не усі.
Китай вообще охуенная страна. Я топлю за китайцев. Хочу, чтобы наши страны стали еще более дружественными.
Почему?
Потому что они классный народ, и если что не произойдет, они за нас заступятся. Мы и так сильная страна, а будем еще сильнее. Да пошли они пиндосы. Я за Китай.
Китай нам, конечно, нужен. Вообще друзья нужны. Просто нужно все делать с умом и не бросаться никуда, очертя голову. На данный момент Европа и та же Америка повернулась к нам, извините, спиною. Ну и чего нам? И мы повернулись тем же местом. Вот и все.
Ну, принаймні, дають собі звітність у тому, що зближення із Пекіном – крок вимушений. А Росія поводиться як ображена дівчинка. До мене обернулися спиною, ну і я розвернусь задом. Але от щоб від улюблених ответних мір боляче не стало. А от під час цього самого вуличного вокспопулі жоден із опитаних не назвав першопричини прохолодних стосунків із англосаксами, градус яких впав нижче рівня Карибської кризи.
Поскольку Запад от нас отвернулся коллективно, вот эта международная интеграция с Востоком, она необходима. Иначе просто, иначе будет, не будет перераспределения в, как бы, сил международных. Я думаю, что никто не виноват. Это естественный ход исторический, естественный ход событий, на который никак невозможно повлиять. Ну, я не знаю, то есть я, я не считаю, что кто-то в этом виноват. Ну, вот у нас такие условия сейчас, мы вот в двадцать первом веке вот в такой, в такой ситуации оказались. Слава богу.
Ось вона, думка середньостатистичного росіянина. Никто не виноват и невозможно повлиять. І ретранслює точну позицію відомого путініста і патріота Артемія Дзюби.
Хоть, хоть, хоть убейте. Я за свою страну до конца буду за нее. История уже потом рассудит, кто прав, кто не прав, а я верю и буду до конца верить, что мы за, за правое дело.
Але у тісній співпраці між Москвою та Пекіном є один малесенький негативний нюанс.
Но мне не нравится, как китайцы пахнут.
Ну, нам також не подобається, як пахнуть двохсоті росіяни. Такі собі міндобрива для українських земель. Але нічого, можемо і потерпіти. Готова терпіти і Росіюшка.
Уже давно все, что где-то придумывалось и в Европе, и в Америке, это все в любом случае производилось в Китае. Соответственно, мы больше заинтересованы в, э, отно- ну, в отношениях каких-то с Китаем, чем с другими. Потому что другие просто придумывают, а Китай делает.
Американці генерують ідеї, китайці їх реалізують, і виникає логічне запитання: яка роль у цьому ланцюжку виробництва відведена великому російському народцю?
Они вырубают леса, там Байкал наш засоряют, и вообще как бы дружба с азиатами мне не очень нравится.
І ось це от дуже яскрава характеристика, що росіяни самі по собі ніхто. Їм обов'язково потрібно або тримати когось за горло, або триматися за те місце, де неприємно пахне.
Но мне не нравится, как китайцы пахнут.
А ще пересічні росіяни точно не у захваті від підвищення податків. Зміни, нагадаю, торкнуться як і фізичних осіб, так і бізнесу. Податок на прибуток для підприємств зріс із двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Уряд пояснює це підвищення податків запитом на соціальну справедливість. Але зрозуміло, що причина в денацифікації, яка вимагає додаткових ресурсів. Заперечувати очевидне викликали королеву сучасної російської пропаганди Маргариту Симоньян.
Почему это хорошо и почему это назрело? Во-первых, важно сказать, что СВО тут ни при чем вообще. Об этом говорили задолго до СВО. Но до СВО настроение, может быть, в стране другое было, да? Ты заметил, как настроение-то изменилось в стране за эти два года? Дышать-то легче стало, правда? Дышать легче стало. Какие-то справедливые меры, которые, может быть, идут вразрез с очень громкими людьми, людьми, но с горсточкой людей, а идут в унисон, звучат в унисон со всем остальным населением, которого как-то не слышно было, правда же, до начала СВО.
А коли руски набирають повні легені повітря і їм стає легше дихати, відразу зростають і амбіції. Яскравий приклад – віце-спікер Держдуми Петр Толстой. Він почав звинувачувати Казахстан у русофобії, нагадав Токаєву, як російські танки і БТРи каталися по Астані у січні дві тисячі двадцять другого. І взагалі ледь не усі казахські міста є ісконно русскими, і Р Ф має на них законні права.
То есть после украинского э, конфликта получается прям мир, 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 да? То есть если мы закрываем тему Украины, то есть у нас больше никаких нет.
Нет, у нас проблем-то масса. Просто все ждут, чем закончится тема Украины. Наблюдают. И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь повнимательнее.
Нет, я знаю Казахстан, я объездил вообще все СНГ очень подробно.
Ну, тем более.
Я знаю, да. Но это же обычная Ну, как бы э, так зреют национальные государства.
Да-да, только знаете, я против чего? Чтобы они заставляли русских учительниц в Павлодаре извиняться, когда те говорят, что это русские построили этот город. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алмата – это город верный, наша русская крепость казачья.
Они...
И вот эта вот история, она важна для национального самосознания. А выдумывать историю не надо для того, чтобы отделиться от России, отмежеваться. И даже если ты продал всю землю Китаю, а все недра англичанам, все равно не надо. Надо быть с соседями в хороших отношениях.
Влада Казахстану вже, нагадаю, відреагувала і назвала Толстого провокатором, чиї слова шкідливі навіть для самої Росії. А от що корисно у цьому ефірі «Комсомольської правди» – це рефлексії модератора, ведучого, який припускає поразку у так званій СВО, до чого росіянам варто уже звикати.
То есть все-таки, чтобы у них была некая осторожность, чтобы они понимали, что, в общем-то, повторять украинских ошибок не надо.
Но мы их спасли.
И если, если будет все наоборот с украинским вопросом, если там, не, не дай бог, то Россия проиграет, то в этом случае у них такого сдерживающего фактора не будет. Я, я правильно понимаю?
Если Россия, если Россия проиграет, не будет России. Поэтому никакого фактора не будет. А что касается Казахстана, то президент Путин, так сказать, помог преодолеть им очень сложный период, когда войска О Д К Б туда были введены.
Россия часто проигрывала, и ничего сохранялось.
А? Что?
Россия проигрывала и сохранялась. Ну, исторически даже было, и при Мамае еще, там при...
Нет-нет, а здесь ставки-то выше, чем при Мамае. Тут как бы дань придется платить долго Золотой Орде в лице наших американских и европейских партнеров, поэтому не надо иллюзий.
Не, нет, я просто как само, само государство. Вы же говорите о самом государстве.
Поки ж привчають до іншої реальності. Вчорашні головорізи та терористи, які відзначилися особливими звірствами на окупованих територіях, тепер нова російська еліта. На фото поруч із Путіном старший лейтенант Чалим Чулдум Оол, той самий, який засвітився за спиною диктатора на параді дев'ятого травня. Наприкінці цього місяця Чалиму вручили зірку Героя Росії. Воював старший лейтенант у складі п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської мотострілецької бригади, а того самого військового формування, яке у березні дві тисячі двадцять другого у шкільному підвалі протягом місяця утримувало у заручниках триста п'ятдесят мешканців села Ягідне Чернігівської області. А це ще один представник еліти – Нурсултан Мусагаляєв, який пройшов відбір на програму «Час героїв», запущену із ініціативи самого Путіна. Проєкт має на меті сформувати із військових нову справжню еліту – депутатів, чиновників. Доведено, що саме він віддавав наказ розстріляти щонайменше одного мешканця, який проїжджав машиною через російський блокпост. Цивільного українця звинуватили нібито у роботі на Збройні сили України через фото будматеріалів у телефоні. Спочатку його катували, а згодом убили. І як вам тепер, росіяни, нова руська еліта? Головорізи, вбивці, мародери, рецидивісти Тепер керуватимуть із чиновницьких кабінетів. З іншого боку, нічого ж не зміниться, бо і до цього вами керували вбивці, мародери і рецидивісти. А щоб новини такого ж типу не просочувалися в інфополе, російська пропаганда традиційно прикривається школярами. Ось вам історія учня із Уфи Кирила Касімова, який відправив свого часу листа Путіну і отримав у відповідь подарунок. Увага, фото військового злочинця, на арешт якого свого часу видав ордер Міжнародний кримінальний суд.
Подпись он поставил свою.
Вот.
Угу. А это у него кимоно, да, получается?
Да.
А у тебя такое же кимоно?
Да. Моя мечта – пожать руку президенту лично.
І красується він в кімоно, а на світлині автограф. Ну, напевно, для того, щоб після трибуналу розіграти на аукціоні. Для репарацій, до прикладу. І наприкінці до найважливішої інформації у цьому відео. До нас звернулися бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Захисники із групи ударних безпілотників «Перун Груп» працюють на східному напрямку. І їм критично необхідні F P V-дрони. На вашому екрані знаходиться ку ар-код. Переходимо за посиланням і допомагаємо.